Сьогодні вночі було влучання в заклад освіти нашої громади. У минулому році вже було влучання і сьогодні вже по-друге. Але ви бачите, що руйнування дуже сильні. Ми зараз всі на дистанції. До війни в закладі освіти навчалися 650 учнів, 50 вчителів здійснювали освітній процес. Це була дуже гарна, я не буду говорити була, вона і є гарна школа. Це дуже важко, те, що ми бачимо. Зараз намагаємося евакуювати, спасти те, що можна. Якесь обладнання, це обладнання нової української школи, це, мабуть, те, що можна рятувати. Те, що можливо відновити, ми відновимо. І після нашої перемоги учні з радістю повернуться до нашої школи.